Сергійович.
Так точно. В Тернополі побутує така байка, нісенітниця, як на мене. Кажу це тому, що перепитував багатьох людей, уточнював. Пов'язана вона з тим, що приїзд Хрущова до Тернополя, скажімо так, датують тим часом, коли руйнували костел, і кажуть, що це... От я тільки з метою, щоб цю байку в черговий раз розвіяти, хотів запитати ваші спогади про...
Це явна брехня.
Чому це? Це просто така плітки множаться і люди від дізнання.
Я не можу сказати, звідки воно взялось, не знаю.
Угу.
Но брехня явна, тому що приїзд Хрущова я був уже десь у класі, напевно, восьмому.
Тобто 63-й якийсь там чи...
Так. А костел...
В 59-му ЦУМ вже стояв.
Так. І церква
В 62-й Успенська вже була знищена.
на Островського, І церква ієзуїтів, костел коло четвертої школи, це все вже було знищено. Приїзд Хрущова був після того, так що це брехня явна. Я там, де описую, то я там і це і відмічаю, що є такі чутки, але це неправда.
То неправда.
Це там написано. То неправда.